Українці не тільки встигають виборювати свою незалежність, але і змушують весь світ аплодувати стоячи завдяки своїм талантам.
У кіно, в музиці, в спорті, на модних подіумах і технологічних аренах українці і українки доводять: сила нашої нації не лише у зброї, а й в серцях, що творять і надихають. Хто саме і як завоював світові сцени, дивіться далі в нашому сюжеті.
Її відео збирають мільйони переглядів, а найвідоміші зірки світу мріють потрапити до її об'єктива. Таню Муїньо, талановита режисерка з Одеси, працювала з такими артистами, як Леді Гага, Гаррі Стайлз, The Weeknd, Кеті Перрі, Карді Бі та Дуа Ліпа. Цього року до її блискучої кар'єри додалася ще одна вершина – перемоги на престижній церемонії Hollywood Music Video Awards. Таню Муїньо отримала титул режисерка року за кліп Леді Гаги на пісню «Disease» із сьомого альбому співачки LG7.
Я надзвичайно люблю свою роботу. Щиро дякую вам за цю нагороду. Я б ніколи не змогла досягти цього одна. Усе стало можливим завдяки моїй команді.
Це не перша нагорода одеситки. Раніше вона здобула перемогу на MTV Video Music Awards Japan у номінації «Найкраще відео сольного виконавця». Кліпмейкерка довела, що український талант не має меж, а її ім'я впевнено звучить серед найвідоміших режисерів світу.
Не знаешь, куда бежать.
«20 днів у Маріуполі» – перший український фільм в історії, який здобув премію «Оскар» у номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм». Режисер Мстислав Чернов разом із колегами Євгеном Малолєткою та Василісою Степаненко показали світові перші тижні оборони Маріуполя під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році.
Я буду першим режисером на цій сцені, який би хотів не робити цей фільм.
But probably I will be the first director on the stage who will say, I wish I've never made this film.
Я хотів би мати змогу обміняти це на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста, щоб росіяни не вбивали десятки тисяч співгромадян.
Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
Я б віддав це, аби вони звільнили всіх заручників, солдатів, які захищали нашу землю, цивільних, які в їхніх тюрмах.
I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of fellow Ukrainians.
За свою роботу журналісти отримали Пуліцерівську та Шевченківську премії. Стрічка «20 днів у Маріуполі» стала найкасовішим документальним фільмом в Україні, зібравши понад 500 тисяч гривень лише за перші вихідні прокату.
Театральна сенсація «Конотопська відьма» після солдаут турів у Польщі, Чехії та Німеччини вирушила у світовий тур 2025 року. Виставу вже побачили глядачі у Нью-Йорку, Чикаго, Торонто та Монреалі. А у січні 2026 року черга дійде і до Лондона. Унікальна постановка Івана Уривського за мотивами повісті Григорія Квітки Основ'яненка поєднує український фольклор, містичну атмосферу та гостросоціальні теми.
Вороги, не переходьте дороги!
Прем'єру «Конотопської відьми» показали вперше у 2023 році в Києві під час війни на сцені Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Частина коштів від продажу квитків спрямовується на підтримку ЗСУ, зокрема на посилення протиповітряної оборони. Олександр Усик піднявся на вершину світового боксу після серії вражаючих перемог. За останні 4 роки він провів 6 боїв, здобувши перемоги над Тайсоном Ф'юрі, Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа. Усик став абсолютним чемпіоном світу у важкій вазі 2018-2020, володіючи одночасно всіма чотирма головними поясами WBA, WBC, IBF та WBO. Його часто називають танцюючим боксером за неймовірну рухливість та швидкі комбінації на рингу. За видатні спортивні досягнення Олександр Усик отримав почесні державні нагороди, зокрема орден за заслуги третього ступеня та звання «Заслужений майстер спорту України».